Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами будемо характеризувати твір Олександра Олеся "Микита Кожум'яка". Олександр Олесь ще з дитинства дуже полюбляв театр. Часом взимку, щоб подивитися якусь українську п'єсу, він
Він долав дуже багато кілометрів задля того, щоб подивитися на гру українських акторів.
Тому він брав активну участь у театрі, в самодіяльному театрі, який був при школі, тому створював низку драматичних етюдів і дуже захоплювався усім театральним. Тому він і створив українську драматичну казку "Микита Кожум'яка" для того, щоб показувати її на сцені. Пригадаємо, що драматичний твір – це твір, який призначений для постановки на сцені. А драма-казка – це драматичний твір, в якому зображуються реальні, вигадані та фантастичні моменти. Взагалі, твір Микита Кожум'яка можемо визначити з вами тему, тобто про що в нас розказується в цьому творі. У нас тут зображено героя Микиту Кожум'яка, який в двобої з печенігами перемогли славного воїна і його перемога. Ідея – це для чого автор нам створив цей твір. Він хотів показати нам силу та міць воїна, показати, що слава не той, хто хвалиться, а той, хто доводить свою справу. Оскільки це казка, то в ній є як реальне, так і фантастичне. Реальне було те, що народ дійсно терпів оті муки від чужоземців, які постійно нападали. Державою міг, звісно, правити князь, це теж реальне. І реальним є те, що Микита був дуже сильним, бо сильні люди є на нашій планеті. Фантастичне – це лютий змій, який начебто пожирав людей. Це фантастика. Микита може порвати за один раз 12 шкур, булаву його кували цілу ніч. Це все в нас фантастика. Такого не могло відбуватися.
Усіх героїв, які є в нашому творі, умовно можна поділити на певні групи. Наприклад, головні герої та другорядні, позитивні – ті, хто несе добро, і негативні, які уособлюють зло, а також ті, хто вірить в перемогу, і ті, хто не вірить у перемогу. Спробуйте заповнити цю таблицю самостійно, а згодом ми з вами перевіримо. Отже, головні герої – це Микита, князь, князівня, княгиня та батько Микити. Другорядні – це воєводи, діди, парубки, брати Микити та інше. Позитивні – це князь, княгиня, князівня, Микита, батько, другий воєвода. Негативні – це змій, посланець змія, воєводи, які зневірилися, і ті, хто готовий був підкоритися змієві. Ті, хто вірив в перемогу, це, звичайно, МИКИТА КОЖУМ'ЯКА, його батько, князь та другий воєвода. Не вірили в перемогу – це перший воєвода та князівна. Спробуйте поставити відео на паузу та відповісти на подані питання. Ну а сьогодні ми з вами розберемо, яким ж був наш МИКИТА КОЖУМ'ЯКА, наш головний герой. Отже, він був герой, він був досить сильний, наполегливий. Продовжте цей ряд самостійно. Яким був Микита? Як ви можете його охарактеризувати? Яким ми його з вами можемо уявити? Ще одна вправа – уважний читач. Якщо ви відповісте на всі подані питання правильно, то ви дуже уважно читали подане завдання. Поставте відео на паузу та спробуйте відповісти на них усно. У тебе серце золоте. Це сказала княгиня про дівчину. Домашнє завдання – це вам потрібно виконати інтерактивні вправи, їх дві, тобто два скріна надіслати на перевірку. На все добре та до нових зустрічей!